Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вересень буде дуже важливий для всіх нас, це місяць затемнень, і зараз я вам все розкажу. По-перше, першого числа у нас планета Сатурн, який у нас був у Овні, ретроградний, переходить у знак зодіаку Рибки, де у нас станеться перше затемнення. А, і тут дуже важливо подивитися, так, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Риби, Діва, де знаходиться, і також у Близнюках у нас також буде ще одна подія дуже важлива. Так, і дивіться саме у вашій особистій натальній карті, які дома гороскопа знаходяться в цих знаках. Так от, у нас буде е, переходити в останні градуси е, знака зодіаку Риби знову Сатурн ретроградний, він там був у нас взагалі в Рибах, він був три роки, і недавно він вийшов в Овен, так, і зараз він в ретро-русі буде нас повертати в якісь ситуації, які ми проживали навесні, так, на початку цього року, і, можливо, якщо ми десь щось не доробили, якщо ми десь щось е, там з кимось не домовилися і потрібно щось завершити, то зараз Сатурн, він нам буде допомагати у цьому. І е, тут, знаєте, Сатурн – це планета карми, це планета дисципліни, і тут якісь ситуації, які вам хотілося би, можливо, навіть робити, вам хотілося би в чомусь прийняти участь, але ви там не могли навесні це зробити, то зараз обов'язково ви будете так з цим працювати. Далі, шостого числа, також дуже важлива подія. Планета Уран, який зайшов недавно буквально у Близнюки, у ваш знак зодіаку, він буде змінювати свій, своє положення, так, він буде розвертатися у нас у ретро-рух. І так як планета Уран, він буквально недавно зайшов у Близнюки, він вам приніс якісь новини, нових людей, нове життя, якісь нові події, нові ситуації. Зараз, розвертаючись в ретро-рух, він, по-перше, планета стає в нас набагато ближчою до планети Земля, так, і ми його більше відчуваємо. Тому тут ви, Близнюки, ви можете в цей період, у вас е, якось неочікувано повернуться, можливо, якісь там люди із вашого минулого, або, е, наприклад, е, якісь події, вони будуть іще більш активно так, е, е, діяти на вас, іще більш активно буде щось, можливо, просуватися, якесь навчання. Тому що Уран – це про неочікуваність, це про про документи, це про е, якусь інформацію, яка нам приходить. І от тут ви можете дуже багато передумовувати і повертатися до чогось м, так старого, тому що планета ретроградна все-таки показує, або, можливо, навіть вам тут покажуть, подивіться, ким ви там були у минулому, як ви раніше думали, Так, і Уран, він буде допомагати зробити щось заново, ретро-Уран, і він потім у нас буде іще на трошки переходити знову у знак зодіака Телець, а Телець – це ваш дванадцятий дім, і е, це якраз про е, нашу інтуїцію, про наші, про якийсь духовний розвиток, і тут Уран може давати якесь нове е, вчення вам, так? Але ви самі також, так як ви близнюки, ви самі можете дуже сильно змінюватися, тому що Уран – це у нас планета інновацій, ви можете якось покращити свою зовнішність, ви можете якісь нові технології, нові крема якісь використати, так, чи у себе вдома себе оточити якимось новою якоюсь технікою. Уран вам буде в цьому всьому допомагати. Далі, сьомого числа у нас стається дуже важлива подія, це затемнення у знаці зодіаку Риби. І е, це затемнення у нас буде місячним затемненням, повний місяць, так, це у нас взагалі висвітлення е, якихось е, ситуацій, висвітлення якихось таємниць, а затемнення місячне – це в тисячу разів сильніше. Е, тому тут будуть якісь остаточні зміни, остаточне якесь розуміння. Е, так, дивіться, де у вас рибки знаходяться у вашій натальній карті, в яких домах, там в тих сферах у вас і буде, так, будуть якісь трансформації і зміни. І як у нас діє так затемнення, коридор затемнень? У нас перше затемнення сьомого числа, друге затемнення двадцять першого числа. І одне затемнення, воно дає так свою тінь, кидає на два тижні вперед і два тижні назад. І друге затемнення також так само кидає свою тінь і туди, і назад. І оцей час між двома затемненнями, де одні, одна і друга енергії накладаються, він називається коридором затемнень. Все, що ми робимо в коридор затемнень, це кармічний період, це ем, всі рішення взагалі прийняті в цей місяць, вони з нами залишаються на цілих вісімнадцять років. І дуже важливо бути впевненими, дуже чітко і там однозначно, там на мільйон процентів ви маєте бути впевнені, що ви дійсно хочете це зробити, з кимось поєднатися або з кимось розійтися, потім буде дуже важко це питання змінити. І оцей період кармічний, так, от затемнення, ми е, не маємо повного обсягу інформації, нам ніби затемняють наші очі, ми недостатньо добре бачимо ситуацію і недостатньо добре в ній розбираємося. От, і тому тут якраз таки треба читати все, що мілким шрифтом написано, або е, двічі подумати, тричі подумати, чи дійсно ви хочете так щось вступати, чи дійсно вам це потрібно. Е, дуже багато кармічних ситуацій проявиться, так, із минулого, те, що ви заслужили, ми все це все будемо отримувати в період кармічного коридору. І е, також от тут дуже важливо включати свою інтуїцію. Всім нам важливо включати інтуїцію, тому що коридор затемнень, він на те і працює, для того, щоб ми апгрейднулися, да, і у нас, типа, відключають нам якісь наші базові настройки, в яких ми, скажімо, кожного дня розбираємося, і нам при-, приходиться включати якісь свої інтуїтивні навички і е, більше Ой, я тільки що замітила, що в мене ця пальма, да, як дві як, як рожки, чи як корона, можливо. От, і у нас, у нас більше проявляється наша інтуїція е, в цей період. Е, і одне, одне затемнення у нас буде місячне, так, воно все закінчує, воно все висвітлює, тут ми чогось позбуваємося. Потім сам коридор затемнень, він у нас буде на спадаючий місяць, і там якраз дуже добре спочатку все викидувати, позбуватися, і особливо з шкідливими звичками, якщо у когось є, то якщо ви тут протримаєтеся ці два тижні, надалі вам буде дуже легко далі е, так цього дотримуватися, і вам буде дуже легко з цим іти. От. І потім у нас станеться сонячне затемнення у знаці зодіаку Діви. І Діви, це ви подивіться, так, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Діви, але Діви це у нас, в принципі, знаєте, такий скрупульозний знак. Якщо риби – це про творчість, риби – це про інтуїцію, і риби – це про духовність, так, тут може відкритися зараз вам якась духовність, або, я думаю, дуже багато якихось духовних організацій, від них люди почнуть відходити, так. І е, сонячне затемнення – це новий початок, це новолуння, також подвоєне, потроєне, дуже багато разів, воно дуже сильне. Там можна все починати. Вже з кінця цього місяця ми можемо починати заявляти про себе. Сонце – це наше его, це ми, так, і це наш внутрішній світ, як ми себе проявляємо. І тут по Діві, ви знаєте, ніби будете багато, ми будемо працювати, так, над собою, ми будемо ніби збирати все докупи. Діва любить, да, дивитися на пазли, як на кожен пазлик окремо, і ми будемо в деталях все дуже добре бачити, і кожна деталь буде для нас важливою. Тому тут, от, якщо ви щось починаєте, да, якщо ви кудись рухаєтеся, то тут дуже будуть важливі деталі. Ну, ви ще, звичайно, подивіться, в якому домі е, у вас знаходиться знак зодіаку Діва. Е, це такий у нас буде місяць. Так, обов'язково дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що ми не можемо бути тільки одного знаку, у нас завжди присутні мінімум ці три. Якщо у вас є десь скупчення планет більше, ніж три планети в якомусь знаці, його також дивіться. Так, і всі, хто вперше мене бачить, я вас запрошую підписатися саме зараз на канал, обов'язково тисніть дзвіночок. Всі, хто дивляться це відео не підписаними, мені алгоритм Ютубу показує, що дуже багато людей дивляться відео не підписаними, і ще дотепер я вже скільки разів талдичу це в відео, підписуйтеся, любі мої, тому що це дуже важливо для платформи YouTube, ваші коментарі, ваші е, лайки, так, ваші пересилання відео. Дуже-дуже важливо, я буду вам за це дуже сильно вдячна. І е, за особистими консультаціями пишіть мені на мою почту або на мій інстаграм, так, по поводу таро, астрології, матриці долі, чисток енергетичних захистів також. От якраз зараз кармічний у нас період, всі вдруг спохватилися чиститися <laughs> енергетично. От, якщо комусь, у когось якісь є питання, то я буду рада вам допомогти.
І наставництвом також я зараз займаюся, так, дуже мені подобається, і дуже багато вже хороших спальних є результатів, дуже сильно змінюється життя у людей, тому що наставник, він інколи нам дуже прям потрібний. І часто от людина, наставник, для чого він потрібен? Для того, щоб на вашу ситуацію подивилися просто зі сторони, тому що ми у своєму оці не бачимо бревна, розумієте? От, і я сама постійно так працюю з наставниками і також наставляю, допомагаю іншим покращити своє життя. Так що так, тепер поїхали по картах дивитися. У нас сьогодні буде три колоди Таро і два цілих оракула. На другий оракул ви можете задати своє питання а, і отримати на нього, так, ви отримаєте на нього карту, яку ви будете самі трактувати. Ну і поїхали. Карти для близнюків на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Перша карта. Семірка жезлів. Ви закриваєте якісь двері свого життя, да, у своєму житті. Ви кажете, що все, більше через цей прохід ніхто не зайде, ніхто не вийде. І семірка жезлів – це коли, знаєте, на вас можуть навіть нападати, вам можуть розказувати, як вам краще жити, що вам краще робити зі своїм життям, і як вам реагувати. І тут ви, знаєте, будете стояти на своєму. Ви маєте прям конкретно бути впевнені у своїй позиції, у тому, чому ви на цьому стоїте, чому це для вас важливо. І ви будете комусь щось доказувати в цьому місяці. Да? Ви будете доказувати, що ні, насправді тут я правий чи я права. Але е, знайте, що от, е, це займе дуже багато вашої енергії у вас, е, і часу займе, і енергії забере. Так, п'ятірка е, пентаклів нам випала. Ви маєте вірити в себе, бо якщо буде якась невіра, то нічого у вас не вийде, або ви ще більше потратите. Так, карта для близнюків. Король жезлів – це у нас овен, стрілець або лев по знаку зодіаку. І е, такий чоловік вам може допомагати в чомусь, це може бути ваш тренер, спортом хтось займеться, це може бути просто людина, яка дуже активна і е, багато чим займається. Подивіться, він тут у нас стоїть в місці сили, е, і ви можете, можливо, так зі своїм чоловіком, або може це ви по асценденту, ви будете наповнюватися, і оці жезли, от знову жезли, да, енергія, її треба реалізовувати, її треба в щось вкладувати, треба спортом займатися, рухатися дуже багато і брати відповідальність під свій контроль. Да? Або ви самі це все вирішуєте, або тут знаходиться якийсь чоловік біля вас, який вам допомагає закрити якісь для вас важливі ситуації, які ви відпускаєте прям. І вас ніби проводять по цьому шляху, вас проводять, вам показують, де ви сильні. Да? В цих ситуаціях ви навіть можете зрозуміти, що вау, нічого собі, оказується, я стільки всього можу.
Так, трійка мечей. Прекрасно. Буде якась ситуація розчарування, яка е, вас, в принципі, на це все і виведе, на це все діло. Подивіться, яка у нас тут прекрасна старуха сидить із лялькою вуду. І вам тут потрібно бути обережним взагалі з вашим оточенням. Може бути якась, знаєте, ситуація непорозуміння або якась сварка з кимось, так, і в цій сварці от ви прям будете або себе відстоювати, або ця сварка вас проявить, проявить вашу силу, проявить е, якийсь ваш самоконтроль, ви, ви зможете зрозуміти. Е, і тут не потрібно ображатися ні на кого, тому що трійка мечей, вона дуже швидко проходить. Може, ви дійсно будете тут, да, якісь, там, скажімо, собі ставити блоки на спілкування з якимись людьми, або ви будете розуміти, що там ці люди, вони мені приносять тільки негатив, да, і ви будете відрізати цих людей. Але будь-які образи, будь-які такі е, сутички, да, з людьми, вони швидко пройдуть, якщо ви їх проживете, якщо ви пропустите все-все через себе і е, відпустите образи. Карта сила. Ви з усім справитеся, взагалі не переживайте. Сила говорить про те, що ви, вам головне сфокусуватися на тому, що ви хочете, так, що ви хочете отримати, і ви справляєтеся з цією ситуацією, ви навіть тут можете і примиритися, чи якщо ви залишаєте якусь людину, якщо ви відпускаєте якусь людину, то ви з легкістю це зробите. Так, і ще карта для близнюків. Уміреність там упала, не спішіть. Карта для близнюків на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Королева жезлів. Так, король жезлів у нас уже був, тепер королева, це у нас більш така жіноча енергія, знову ж таки овен, стрілець або лев, це жінка, подруга ваша, або це, можливо, ваша колега нова, хтось, хто буде вам давати свою енергію, хто буде вас підштовхувати і буде вас надихати, вести за собою. Це ваш може бути тренер, або з кимось ви будете дуже сильно активнічати тут. І королева жезлів знову ж таки говорить, що як і чоловіки-близнюки, так і жінки-близнюки, ви маєте побути трішки в цій вогняній енергії і брати відповідальність на себе, все вирішувати і самим розказувати іншим людям, що їм треба робити. Не щоб вам казали, а щоб ви вибирали. Так, і ще. Шестірка мечей. Дорога на вас чекає. Це поїздка, це може бути щось пов'язане з транспортом. Багато хто з близнюків можете оновити свій транспорт, так, або поїхати кудись у цьому місяці, куди ви давно хотіли. Це також у нас прогрес і по роботі, ріст кар'єрний може бути, і це може бути, да, помімо якоїсь кудись поїздки, ви можете просто для себе зрозуміти, Що ви чогось досягнули. Шестірка мечей – це коли от прям ви від старих берегів ви відштовхуєтеся і ви розумієте, що ви приплили так на новий берег. І зараз вам потрібно розібратися, а як далі діяти, а що з цим новим берегом взагалі вам робити. І шестірка мечей говорить про те, що ви справляєтеся, да? Не переживайте. І ще карта для близнюків. Ой, карта суд, це трансформація дуже-дуже велика, і це така карма до вас приходить. Взагалі, що би тут не ставалося, сприймайте все як, е, да, от дякуйте за цю ситуацію, сприймайте все як должне, тому що тут по карті суд це, по-перше, будуть якісь сімейні, родові системи, так, родова система буде підніматися, і родові якісь програми у вас можуть підніматися у цьому місяці. І також карта суд, так, вона е, дає нам кармічні ситуації, так, що, те, що з вами стається, от ви це заслужили, чи воно вам це потрібно для того, щоб ви щось зрозуміли для себе. Суд – це щось неочікуване, те, що впаде нам на голову як сніг, і е, потрібно з цим розбиратися. І також це зовсім новий погляд на якісь ситуації у вашому житті. Ви по-іншому починаєте дивитися, ви по-іншому починаєте сприймати цей світ. По карті суд нічого тут не потрібно боятися. І подивіться, що тут дівчина робить. Вона випускає своє справжнє бажання. Вона завжди хотіла бути балериною, да, отут балерина, і вона ніби як піднімається, да, вверх, чи вона випускає свою душу. Вона показує себе, і ви тут мусите зробити якийсь важливий крок для вас у вашому житті, який вас змінить. Так, і ще карти для близнюків на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Знову зміна. Це іще один старший аркан, карта башня. У вас тут дуже великі трансформації мають бути, близнюки, у цьому місяці. Подивіться, башня – це, по-перше, кар-, карта, яка може давати якісь травми, вона може давати операції, тому будьте тут обережні з вашим фізичним тілом. Але також башня, вона е, дає нам можливість відпустити все. І прямо тут через якийсь такий скандал або через якусь стресову ситуацію, коли ви відпускаєте, ви це все пропрацьовуєте і ви розумієте, наскільки сильно ви виросли. Всі, хто у нас знаходяться у зоні небезпечні, обов'язково спускайтеся в укриття, не нехтуйте так, цим, не нехтуйте своїм здоров'ям. І це може бути навіть по башні якесь розрушення якихось відносин, розрушення якоїсь ситуації, прям настільки сильно, що вже прям до фундамента просто все розрушиться і назад повернути буде майже неможливо, так, по карті башня.
Так що ви е, тут, бачите, і це дерево, воно насправді ще плоди давало, так, і це може бути якийсь удар, удар в голову, е, так, прям неочікувані якісь фрази, неочікувані якісь події у вас тут можуть статися. Е, і по башні, ну, ви, це може бути тяжко, але е, ви це приймаєте. Це може бути якийсь переїзд у вас, <laughs> карта трійка жезлів про дорогу говорить, да, переїзд, зміна вашої локації, зміна вашої роботи, і назад ви вже не повернетеся, але ви ростете, да, ви йдете вперед, ви змінюєте своє життя до кращого. Так, ще карта для близнюків. Четвірка жезлів. Святкування, новосілля, це карта, знову ж таки, це карта е, сім'ї, це карта нерухомості. Може, хтось тут буде продавати якусь нерухомість, або може буде прильот у вашу нерухомість, і ви вже все позбудетеся і там не будете більше ні про що переживати і відпустите це все. Або е, це може бути переїзд у новий будинок, де ви будете святкувати новосілля. Все одно закінчується все дуже позитивно, так? Тому що тут от ця, ця розруха, так, вона приносить вам ніби якийсь новий початок. І ви, в принципі, дуже сильно раді. Це можуть якісь документи, може, які загубилися і на квартиру, і зараз вони знайдуться, або навпаки, вам там не потрібно більше нічого вирішувати, не потрібно нічого міняти, і ви цьому навіть дуже сильно раді тут. І ще карта для близнюків. Десятка пентаклів. Завершення дуже класне, позитивне, і ви маєте прийняти якесь важливе для вас рішення, ситуація для вас проясниться тут. Ви будете розуміти, куди ви хочете далі рухатися, ви будете розуміти, яким чином ви хочете рухатися. І це карта, яка говорить про те, що тут вас сім'я підтримує і підтримує вас навіть, можливо, у фінансовому плані. Е, у вас тут може з'явитися сім'я, це може бути навіть, якщо ви залишаєте роботу, або якщо ви переїжджаєте, то вам тут виплачують якісь гроші, вам виплачують якісь, е, так, ем, чи аванси, чи е, якісь, е, якась ситуація у вас завершується, можливо, ви добудовуєте якийсь будинок, або ви там, наприклад, працюєте у якійсь сфері, де ви чимось займалися, пов'язаним з дизайном чи з будинком, і зараз ця ситуація, вона принесе вам здобуток дуже хороший. Взагалі, при, приділіть тут час своїй сім'ї, своїм дітям чи своїм батькам, тому що у них у житті може статися щось таке неочікуване, щось таке трансформуюче дуже сильно, і їм може бути тяжко, їм потрібна буде ваша підтримка якраз таки в цей момент. Так, ну я думаю, тут ви будете конкретно вообще трансформуватися, дуже-дуже сильно у вас і сила вийшла, і е, старший аркан, і вам вийшла м, так, е, Верховний суд, де ви змінюєтеся. Так, оракул тепер близнюкам.
На вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Упс. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого для близнюків. Вдячність і подяка. Да? Вам потрібно за все дякувати, за все те, що з вами стається. Просто будьте вдячними, а, приймайте всі події. Можливо, комусь потрібно подякувати, комусь повернути, да, якийсь борг, або е, потрібно комусь передати от якісь свої відчуття, передати оцей свій комфорт, навіть якщо ви будете от прям в такому класному, кайфуючому стані знаходитися, обов'язково діліться. Діліться, тому що колись вам це може прийти. Зараз ви віддаєте. Так, і тут загадуйте своє бажання, дорогі близнюки. Так, карта для близнюків на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Загадуйте своє, своє питання. Так. І відповідь. Цікаво. Це тринадцята карта, називається Ворона. Що вона для вас означає? Е, як на мене, тут буде або якась, от знову ж таки, про трансформацію, це коли ми відпускаємо якісь негативні події зі свого життя, так, не підключаємося більше до них. Якісь люди тут можуть у вас проявитися навіть по карті Ворона. Е, і ви можете багато що змінити у своєму житті в цьому місяці. Це для вас може бути дуже важливий місяць. Так що так, такий вийшов розклад для вас, дорогі близнюки, на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково підписуйтеся і ставте ваші лайки, і пишіть коментарі. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!